Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписочкою. Чекаю, чекаю ваших коментарів з приводу відео, цін на ринку. Також поможіть добити мені ще дві тисячі підписників. Так, всім дякую за підтримку каналу і також всім гарного перегляду. Наступний автомобіль у нас Шкода Фабія в хетчбекові дві тисячі одинадцятого року. Так, противотуманні фари у нас. Двигун тут один і чотири, газ, бензин, пробіг не вказаний. Двигун тут на шістнадцять клапанів один і чотири. Автомобіль, задня частина притонована. Е, так, колеса у нас зимова резина. Потім камера є заднього огляду, але я дивлюсь, що тут не Android магнітола, як вони дивляться камеру. Навірно, так, і тут ось ліва частина. Так, візуально, наче м'ятінок такого нема. Ну. Так, тут у нас тряпочний салончик на чехлах. Два передні електросклопідіймача, газ четвертого покоління, кондиціонер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. А, я, мабуть, не показав, зараз покажу номер телефончика. Ціна чотириста, одинадцятий рік. Так, наступний у нас Нісанчик на автоматі. Так, такий ось автомат на автоматі у нас Nissan іде двохтисячного року на українській реєстрації. один і вісім газ бензин. Це у нас Nissan Almera двохтисячного року. Автомобіль, пишуть, обслужений. Четверте покоління газу. три тисячі доларів за автомат. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам її обійду по колу. Цей Нісанчик у нас. Тут у нас велюровий такий салончик, чотири електросклопідіймача. Кондиціонер даже є. Не знаю, чи справний, треба дивитися. Так що давай так. А, це непонятно, Альмера. Це що вона з, Нім... з Америки виходить чи що? Під квадратний номер автомобіль у нас.
О, бачите, це я так не замічав ніколи. Так, кому цікаво, три тисячі доларів на автоматі, газ, бензин, двохтисячний рік. Телефонуйте по номеру. Так, наступний автомобіль у нас під комерцію. дві тисячі другий рік у нас. два і нуль турбодизель, ціна три тисячі чотириста. Номер власника ось, кому буде цікаво. Це у нас передньоприводний, передньопривідний Ford Transit. Кузов у нас о, тут виходить Т триста і на два і нуль дизель на сто кінських сил дизельних. У нас тут виходить е, середня база автомобіля, кузова середня база і висока криша. Так що кому буде цікаво. Бачите, двері аж до самого, до самого верха двері відчиняються. На фаркопчику автомобіль. <clears throat> Так, бокові у нас роздвижні двері, стекло вставлене, перегородочка присутня. От у нас стоїть даже Android магнітола, чехольчики механічні, склопідіймачі. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, підтримайте канал лайком, коментарем. Чекаю ваші коментарі з приводу відео. Так, наступний у нас така славутка у нас. Славута у нас один і два. Зараз подивимося, чи є газик. Мабуть, газика щось я не бачу. Така трохи жесть побачила. дві тисячі сьомий рік, а ні, газ, бензин. На українській реєстрації. Ще реєстрація до тринадцятого року. сімсот доларів автомобіль. Там писали, де дешеві автомобілі. Ось вам і дешевий автомобіль, сімсот баксів. один і два, газ, бензин, четверте покоління, номер власника, ось кому цікаво. Автомобіль у нас навіть, бачите, ніхто його не замикає, бо ніхто його тут не, не забере отсюди. Такий ось автомобільчик. Кому під жопу десь, кому десь в село якесь сіно возить. Так що, тут така ляда здорова відчиняється. Фаркопчик даже. Десь картошку, туди-сюди, в общем, таке по місту поїздити, то буде, думаю, цікаво.
Так, сімсот доларів, кому цікаво, телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас такий Mercedes Sprinter на українській реєстрації. Пробіг у нас. Так, такий ось Sprinter у нас в середній базі на високій криші вісімнадцятого року. На гарній резині. На гарній резині. Тут у нас двигун, який не вказано. вісімнадцятий рік на автоматі, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, двадцять дві тисячі двісті доларів. Зараз вам покажу. Гарна, да, резинка тут. Ні рижиків, нічого немає, все ось. Все ось по заводу, вісімнадцятий рік. Так, тут у нас виходить середня криша. Ось це середня база ось. І висока криша. Задні парктроніки. Також у нас камера заднього огляду встановлена. Роздвижні двері бокові праві. Так що кому цікаво, хто шукає собі спринтерочка. Салончик, Android магнітола. Да, така не дешева, щоб гар-, гарно. Бо як купляєш дешеву Android, то вона мозги, мозги тільки ділає. То оперативки не хватає, то пам'яті не хватає, так що. Так, наступний автомобіль на статті ось Mitsubishi Galant, якщо не ошибаюсь. На люкові, на українській реєстрації у нас. Він дев'яносто сьомого року. два і нуль бензин, триста тисяч пробігу, ціна дві тисячі сто, номер власника, ось кому буде цікаво. Зараз вам покажу даний автомобільчик по колу. Бачу вже велюровий салончик. Ну є, машині стільки років, що ви хочете. Де, де є нюансики, автомобіль не новий, велюровий салончик, чотири електросклопідіймача. Дивіться, клімат даже є, йо-моє. Люк. Люк є. Вітровички поставлені. Фаркопчик. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль у нас тонований. Так що дивіться. Так, наступний автомобіль у нас такий ось. Це Mitsubishi у нас Lancer. Автомобіль у нас з люком на автоматі.
На автоматі у нас дві тисячі восьмий рік, один і п'ять бензин, двісті двадцять пробігу, ціна п'ять тисяч двісті з торгом, номер власника ось. Зараз я вам автомобільчик по колу покажу. В такому, бачите, золотистому кольорі. Так, покажу вам автомобільчик по колу. Такий тут золотистий колір, лючочок. Так, салон у нас тут світлий. Тряпочка. чотири електросклопідіймача, вставочки під дерево, кондиціонер, клімат тут, да. Автомат, мультикермо. Задні вікна тоновані, зараз вам покажу тут. Спойлерочок на місці. Зимова резина. Так що комусь камера заднього огляду. Кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'явці. Так, такий ось Volkswagen Golf Plus дві тисячі дев'ятого року. один і шість ем пі ай двигун. Пригнаний автомобіль у нас з Німеччини. Ціна даного автомобіля вісім тисяч чотириста. Омивачі передніх фар. Потім передні парктроніки. Дев'ятий рік, пробіг у нас сто дев'яносто три тисячі, один і шість ем пі ай, ціна вісім тисяч чотириста. Номер власника ось кому цікаво буде. Десь тут взагалі висічки немає. Абсолютно зверху, як це буває. Ще є, да, скло. Е, скло, ось тут дев'яточка. Е, заводське переднє лобове скло. Попередочку теж. Ні по капотику висічки, нічого немає. На зел-, на железяках у нас автомобіль. Зараз покажу вам задню частину. Опа. Також задні парктроніки. Автомобіль рівненький, без всяких м'ятинок, ось зліва, справа. Так і бачите, столики є заднім пасажирам. Чотири електросклопідіймача. Потім у нас механічна коробка передач, п'ятиступка, тканиневий салончик, клімат-контроль, Android магнітола велика, бортовий комп'ютер, також підігрів і регулювання зеркал. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру.